Мотор.
Э, привет всем, я, э, вы, вы на моем канале Super Sem, это первое мое имя. Я предупреждаю, что я буду снимать еще видео на итальянском.
Добре, окей. Ну що, привіт, друзі. Ми сьогодні на каналі Super Sem. І ми будемо знімати відео. Ми зараз зараз на площадці. І будемо різні всякі, е, як сказати, наші прогулянки знімати і вам показувати.
Окей, да.
Так? Добре. Ну що?
Дай чипсиков, пожалуйста.
<laughs> Добре, давай погуляємо, потім зробимо е, перерву, добре? Зараз е, що ви будете грати? Тут така крепость є, фортеця така прикольна.
Сейчас мы, я покажу мастер-класс, как, как поймать Зака.
Так, і зараз хлопці.
Дикий суп.
Так, мастер-клас, як спіймати зака. Добре. Так.
Как поймать Зака?
Так, це дикі скрічерси.
Давай я.
Дикі скрічерси зараз будуть вилазити з цієї труби. Давайте, дикі скрічерси. На старт, увага, руш.
Да тут все почти.
Так.
У тебя ботинки, как у меня!
Де ви, де ви, де ви?
Ну и что?
Де ви там? О, о, один скрічерс дикий виліз. Будь ласка, це Тімоша.
Вообще.
Вітаємо тебе. Так.
Давай, я скатываюсь, я скатываюсь, я скатываюсь, я скатываюсь.
Так, хто там другий скрічерс?
Я первый тогда, окей?
Давай, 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 давай.
Скатываюсь.
Щось вас немає, давайте спускайтеся. Так, другий. А, це сразу два скрічерса. Так, Супер Зак і Super Sem вилізли. А де наш Супер Мірон? А от і Супер Мірон виліз. Добре. Спустилися. Гаразд. Так.
Хрестики ноль.
Так, ну що, будуть грати хрестики-нолики. Так. Тімоша проти Захара.
Нет, пожалуйста.
Так, Сем, що скажеш? Як твій настрій?
Прикольная площадка.
Прикольно, так. В Італії небагато, е, до речі, площадок. По крайней мере, спочатку нам дуже важко їх було знайти, правда? І це одна з таких із нормальних площадок, яку ми знайшли.
Смотри, какой у меня браслет.
Так, це браслетик. Це тобі хтось подарував, так?
Э, мне, мне сделали.
А хто тобі зробив?
Не, ну мы были в гостях у друзей и сделали браслет.
А хто тобі зробив?
Я уже не помню.
Дівчинка зробила?
Да.
А, мабуть, Софійка.
Эм, да, да, со
Так? Добре. Класно. Так, Мірко, привіт. Так, Super Sem долає перешкоди, іде по місточку.
Тату!
З башні на башню.
Ты неправильно видео снял.
Як невірно? А ну скажи.
Надо было начать. Подожди, опять надо все начинать заново, как я собираюсь.
А, заново так. Перематуємо назад.
Да нет, новое видео.
Так, нове знімаю. Так. Чик.
Друзі, мене звати Super Sem.
Так.
Сьогодні ми на площадці з Тимофеєм.
Так, ми на майданчику, на дитячому майданчику.
Ем, з Тимофеєм.
І з, з Тімошем. Ми заїхали за Тімошею, за нашим другом. Вони вони граються, де там вони?
Міша не захотів.
Не захотів, так, воно вони граються. Так, де там вони?
Воно воно.
Стій, стій, стій. Воно Тімоша, Суперзак, Супер Мірон і Супер Тімоша. Супер Тіма.
У Зака є і с- його канал.
Так. Так.
Так що ви можете і його відео підписатися до Захара.
Підписуватись до Захара.
В нього сім, сімдесят з чим-то підписників.
Да. Підписників, так. Угу. І у Мірки, ми і у Мірки сьогодні канал е, вчора зробили, і теж ми запрошуємо на Міркін канал, так?
Так.
Це з пінопласта, дивіться, це з пінопласта. Просто хтось ви, вигриз.
А у меня ноги отпустили.
Це якась черепаха. Хто це?
У мене ноги підгризли.
Тартаруга?
Ай!
Це черепаха, тартаруга.
Ай-яй-яй.
А, так, дивись. А це сонечко Боже, дивись. Як сонечко називається італійською?
Соля.
Солі? Ну, мабуть, вони цей жу... жучок.
Где я?
Привіт! Супер Мірон, привіт! Мірко, чао.
Я на вершинке горы.
Да, ти цар гори, так? Браво, молодець. Клас. Ну що, ми щось, ми ще, може, поїдемо, подивимося по часу, якщо буде час. Тут є поруч такий невеличкий майданчик, де, де е, зайці є.
Я чай хочу.
Ми, може, зайця заснімемо, там, може, зайці будуть.
А нельзя домой взять зайца?
Додому зайця взяти? А що ти з ним будеш робити? Ти, по-перше, його не спіймаєш. І от він його спробуй спіймати.
Я ему морковку дам.
А, а ти взяв з собою морковку?
Нет.
А, отож, як ти його спіймаєш?
Я ему чипсы дам.
І що він такий, такий глупенький, що буде е, морковку, думає, ай, він мене спіймає, да? Він подумає, що ти його з'їси, ні? Зараз, до речі, Пасха. І на Пасху тут вони кроликів роблять, да? Типа, як називається, Естер свято. І у них святковий кролик тут є.
Пасху.
Так.
Свято. Это свято буде феста.
Феста, да. Свято — це феста по-італійськи. Так, от суперзак. Шустрий наш. Я не встигаю за вами, хлопці. Я не встигаю за вами.
Он меня обзывает трусишкой.
О, ти що? Так, у нас таких нема. Серед нас таких нема трусішок.
Всем привет.
Так, ну що, на- набігались? Вже зараз у нас йде обідня перерва, чи вечеря, чи перекус. Тайм-аут. Ми грали в футбол. Мірко був в команді з Тімошей, а Семен був зі мною в команді.
Потом я буду спать на банане.
І ми зараз тут е, чіпси і чай. Ми вже вам показували такий песка. Ми любимо такий песка чай.
Правда, на вкус сейчас какой-то странный.
А чим він странний?
Не такой, как обычно.
Да? М. Добре. Так. Кудись Мірко побіг туди далі. Тут такі бібліотеки стоять, просто книжки, хто хоче, виносить. І можуть взяти, почитати навіть додому, помінятися, свою винести, а якусь чиюсь взяти. Так.
Банана.
Ага. Так, давайте. Так, добре, в нас поки перерва, ми зараз набираємося сил. Чао.